Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». В Харкові продовжується пошуково-рятувальна операція у зруйнованій житловій п'ятиповерхівці, куди вночі росіяни поцілили ракетою ес триста. Наразі відомо про п'ятьох загиблих, двадцять п'ять поранених, серед яких двоє дітей, ще дванадцятирічні хлопчик та дівчинка. Дві травмовані жінки вкрай тяжкому стані. Четверо людей ще можуть бути під завалами, повідомляє міський голова Ігор Терехов.
Ми е, опитуємо мешканців будинку, тобто встановлюємо, хто знаходився чи міг знаходитись в квартирах на момент, на момент влучання. Таким чином ми встановлюємо фактично ту кількість осіб, яка певним чином може знаходитись чи могла знаходитись в епіцентрі зриву.
Мужа не могут найти, и маму под завалами.
А в якому будинку ви?
Тут, куда прилетела.
А ви де були в цей момент?
А я просто хотела выйти в коридор, позаметать стекла, и возле двери была. В коридоре.
Загалом з території Білгородської області випустили п'ять ракет ес триста. За даними обласної прокуратури, пошкоджені щонайменше двадцять п'ять житлових будинків. Цього разу окупанти знову застосували тактику повторних ударів, аби жертв було якомога більше. Коли на місце з'їхалися екстрені служби, загарбники знову вдарили ракетами. Серед поранених медик невідкладної допомоги, пошкоджена автівка швидкої.
Перший був прильот. Ми з дівчиною ми тут були, потім вийшли в коридор, і вже второй, когда был, ну, повыносило стекла, двери, вот. Потом выбежали на улицу. Уже вот там вот за домом тоже был третий.
Крім житлових будинків, від обстрілів постраждали магазин та швацький цех. В останньому, за даними начальника поліції Харківщини, загинув охоронець. Одну людину вбили, п'ятьох поранили росіяни минулої доби на Харківщині. У Вовчанську під час евакуації тварин внаслідок ворожого удару керованою авіабомбою постраждав волонтер зі Швейцарії. У селищі Руська Лозова внаслідок влучання ворожого снаряда поранено двох чоловіків. Один вбитий та один поранений в селі Новоосинове. Там внаслідок обстрілу згоріла автівка та пошкоджені шість приватних домоволодінь. У селі Юрченкове через обстріли кабами також є поранений, зруйновані два магазини. Закидають кабами і снарядами з артилерії, підтягують резерви і кидають їх в м'ясні штурми. Окупанти докладають максимум зусиль, щоб захопити Вовчанськ. Але сімдесят відсотків міста досі контролюють Збройні сили України, повідомив речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрій Повх.
У місті тривають вуличні бої, але попри шалений тиск ворога, українським воїнам вдається не лише утримувати свої позиції, а й відтісняти росіян, розказав в ефірі телемарафону командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади Юрій Федоренко.
Гучно постійно, гармати не вщухають ні вдень, ні вночі. Противник достатньо активний, намагається поповнювати свої втрати та затягувати резерви, але всі позиції залишаються за нами, жодної позиції не було втрачено. Більше того, вдалося за попередні дні вибити противника з ряду займаних позицій, зараз надійно їх утримувати.
Бавовна в Татарстані. Від ранку в Казані повітряна тривога, ревуть сирени. Є повідомлення, що евакуювали робітників деяких підприємств. В мережі користувачі писали, що чули вибухи в районі заводу «Казань-Оргсинтез». Також над Казанню, Нижньокамськом закривали небо, роботу летовищ зупиняли, рейси перенесли. Нагадаю, саме в Татарстані Росія налагодила масштабне збирання безпілотників «Шахед».
На Казань идет.
Е, дрон хуй ты. Блять, пиздец. Куда летит он?
На Казань идет. Где наше ПВО-то? Казань? Пошел.
Не сильно, но будет. Меня это бесит, башка раскалывается.
Український генштаб підтвердив влучні удари по нафтових терміналах у Краснодарському краї. Цієї ночі військово-морські сили Збройних сил України вдарили по поромній переправі нафтовій базі порту «Кавказ» кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Ще один нафтотермінал у Краснодарському краї вразили ударні безпілотники наших сил оборони. Точність ураження ворожих цілей наші сили наразі дорозвідують. Стовп чорного диму зі сторони Краснодарського краю було видно навіть з окупованої Керчі. Повідомляється про двох постраждалих. Втім, у своєму телеграм-каналі губернатор Краснодарського краю запевняв, що масовану атаку безпілотників відбили. За даними каналу «Кримський вітер», з нафтобази у порту «Кавказ» пальне доправляли окупантам в Крим, а також на окуповані території Херсонської та Запорізької областей. Винний за всіма звинуваченнями. Присяжні в суді, в суді Нью-Йорка визнали сорок п'ятого президента США Дональда Трампа винним у кримінальній справі, що пов'язана з приховуванням інформації про позашлюбні зв'язки. Зокрема, у фальсифікації ділової документації з метою приховування суми, виплаченої колишній порноакторці Стормі Деніелс напередодні президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року. одинадцятого липня суддя має визначити, чи відправляти його за ґрати. Таким чином, Трамп став першим екс-президентом, визнаним винним у кримінальному злочині, однак ув'язнення юридично не завадить йому вести передвиборчу кампанію або обійняти найвищу посаду в країні в разі перемоги.
Нагадаю, йдеться про перший з чотирьох кримінальних процесів над Трампом. Ця справа може стати єдиною, яка дійшла до суду і завершиться винесенням вироку до президентських виборів цього року. Стоматологія коштом уряду. В Україні запрацювала програма зубного протезування для військових та ветеранів. Досі захисники мусили самотужки шукати гроші і спеціаліста. Тепер раз на рік їм доступні майже п'ятнадцять тисяч гривень на лікування. Кількість необхідних візитів до лікаря не обмежена. Вибрати медзаклад захисник може з тих, що вже приєдналися до програми Мінохорони здоров'я. Нею вже скористалися понад дві сотні ветеранів та військових. На що вистачає виділених державних грошей, які протези доступні і як і де їх роблять? Інна Горіненко дізнавалася.
До вересня минулого року Сергій воював у лавах Нацгвардії. Після боїв за Гостомель захищав країну на Сході, аж доки в його окоп не влучив ворожий снаряд.
Мені повезло, що сам снаряд до кінця не розірвався. Селезенку убрали, вирізав, желудок зашили, і спина, ліва легеня не робила. Ця і ця нога була поранена. Ну, ця більше. І залишилась Слов'янськ.
Нині Сергій вперше за довгий час прийшов на огляд до стоматолога. Відчуває, зуби за майже два роки в окопах Донеччини дуже попсувалися.
Сирость, там глина, і вони кришитися почали. У мене сильно велика проблема з цими зубами верхніми. І, ну, і знизу є трохи проблем.
Віднедавна оплатити лікування можливо коштом уряду. Так уже зробив розвідник з позивним «Електрик».
Якраз вон вставляю зуби, і вон вчора зробили заміри, і сьогодні обіцяють поставити там коронки. Піду з новим, з новим зубом уже далі.
Олександр доброволець на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого, каже, хворі зуби у бійців – проблема типова.
Тому що ти не перебираєш ні з їдою, не перебираєш з гігієною, тебе нема можливості зранку ввечері прийняти душ, почистити зуби дуже часто.
Ортодонт Олена Гудкова лікує зуби захисникам з дві тисячі чотирнадцятого, тобто від самого початку війни. Пригадує.
Були складні випадки ем, після поранень. Були дуже важкі психологічні прийоми людей, які вийшли з полону.
Досі, як лікувати зуби, військові та ветерани сушили голову самі. Головне було знайти кошти на дороге протезування. Про це військові та ветерани поскаржилися під час опитування наприкінці минулого року.
Топ три найбільш проблемних питань – це є саме санація ротової порожнини, лікування ротової порожнини.
Що таке не входить до програми медгарантій, то в уряді виділили додаткові сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Так запустили програму протезування для захисників. Протезування зубів для захисників – це пілотний проєкт від Мінохорони здоров'я. Працює він вже місяць, так само, як і інші програми медичних гарантій від Національної служби здоров'я України. За гроші із держскарбниці військові можуть пролікувати і встановити шість нових зубів.
У стоматологічному медцентрі Національного медуніверситету імені Богомольця зараз лікують понад чотири десятки захисників. На кожного за програмою від уряду можуть витратити майже п'ятнадцять тисяч гривень. За ці гроші, перш ніж лікувати, зроблять знімки.
Рентгенологічні – це і комп'ютерна томографія, і ортопантомографія, і інші знімки. Підготовка йде порожнини рота до протезування, безпосередньо виготовлення протеза та фіксація зубного протезу.
Паяльник, рожевий пластик – ось так заливає індивідуальний відбиток військового зубний технік Сергій в лабораторії.
У даного військового є, бачите, ось зуби, у нього дефект частковий, йому потрібно встановити від третього і по сьомий зуб.
Триматися протез буде на спеціальній металевій дужці.
Оце називається бюгельний каркас. Коли він приходить з литва, а далі сюди додаються зубчики. У бюгельному протезі є каркас металевий, і основа, яка йде металева. У цьому йде вся основа пластмасова.
Який кому протез робити, визначає лікар, але найчастіше, кажуть лабораторії, військовим виготовляють саме такі, з металевою пластиною, бо надійніші.
Один з таких от таких крутих проєктів Міністерства охорони здоров'я, навіть там Сполучених Штатів Америки не можуть собі дозволити лікувати зуби безкоштовно.
До програми зубопротезування для захисників долучені сімдесят сім медзакладів по всій країні. Тож обрати, де лікуватися, пацієнт може сам. В уряді обіцяють, що на програму виділять ще грошей.
Пакет лікування він включатиме майже двадцять п'ять тисяч гривень, це там двадцять чотири тисячі дев'ятсот з копійками, тобто ну, тут загальна вартість послуги, тобто вона буде розширена до е, майже сорока тисяч гривень на одного пацієнта за потреби.
Це для таких випадків, коли треба вставити більше шести металокерамічних зубів. Ймовірно, це буде ситуація Сергія. На огляді лікарка підтвердила, що йому і справді треба буде протезування. Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Кав'ярню «Музей» з військовою тематикою відкрила жмеринчанка Ірина Муравська. одинадцять років жінка служила в українському війську. Зараз на фронті її чоловік разом з двома рідними братами. Саме чоловік Ірини наполіг на відкритті тематичного закладу, аби в тиловому містечку люди бачили і не забували, якою ціною виборюється перемога.
Ми вільні люди вільної країни. Це рішення мого чоловіка. Поставив перед фактом. Буде воля.
Саме таку назву має патріотична кав'ярня, яку створила Ірина Муравська. Жінка понад десять років віддала службі у війську. На фронті нині її чоловік Олександр.
Він рік був на пенсії, двадцять четвертого лютого зранку взяв рюкзак і пішов. Він офіцер.
Чоловік Ірини став ідейним натхненником саме такого музею кафе. На стінах тут світлини військових земляків, в інтер'єрі гільзи від патронів та бронежилети. З експонатами для волі Ірині допомагають волонтери.
Це в нас сімдесят перша бригада, єгерська окрема штурмова бригада, теж десантна. Це батальйон Кульчицького, Національна гвардія, близький друг, який Захищав нас з чотирнадцятого року, допомагав.
Все, що мали, ящики для набоїв, гільзи, берці, стільки в нас є балістичне, це вже нові такі розробки наших волонтерів харківських, моїх друзів. Все сюди принесли, розклали.
Кав'ярня працює лише кілька тижнів та вже стала улюбленим місцем для багатьох ветеранів і родин військових. В'ячеслав Стражець втратив руку під Авдіївкою, тепер робить дрони на фронт. На каву заходить до цієї кав'ярні.
Який час, такі кав'ярні, але кав'ярня тематична — це супер. Таких хлопців, як я, наоборот, не, не лякаю, не притягую. Тобто знаходжуся в звичайній обстановці, де <laughs> це воно валяється під ногами, все це, але тут воно гарно поскладене.
Гривня з кожної філіжанки кави йде на потреби З С У. Крім цього, відвідувачі можуть залишити донати для військових.
Обожнюю З С У. Хотілося об'єднати це в одне ціле, підтримати наших хлопчиків дорогеньких за їхню потужну силу, за мирне небо, яке у нас тут в Жмеринці, принаймні. Дух, військовий дух, що у нас війна продовжується. Для мам загиблих, хлопці, які приходять в відпуск. Що ми про них пам'ятаємо, підтримуємо, донатимо. Це все для них.
У кав'ярні також працюють люди, доля яких скалічили росіяни. Бариста Олеся Марчук втратила брата. Він загинув у Миколаєві. В казарму, де був двадцятиоднорічний Вадим, прилетіла ворожа ракета.
Мені хочеться в першу чергу, щоб люди не забували, що війна продовжується, що треба працювати на наших хлопців і дівчат, які нас захищають.
Військовослужбовців тут пригощають кавою безкоштовно, а всі зібрані гроші Ірина віддає волонтерам, які допомагають бійцям. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Останній день весни в Україні має минути без вимкнень світла, обіцяють в Укренерго. Якщо ситуація в енергосистемі зміниться, енергетична компанія повідомить додатково. Завдяки чому четверту добу поспіль в країні немає відключень електрики, розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, не обмежувати постачання електроенергії вдається завдяки сонячній генерації та виходу з ремонту двох енергоблоків АЕС. Але вже найближчими днями на атомних електростанціях розпочнеться ремонт інших блоків, зазначають в Укренерго. Через це погодинні вимкнення поновлять.
Ремонтна кампанія в атомної генерації, вона триватиме. І, звичайно, враховуючи те, що система, ну, як ви знаєте, ситуація зараз стабільна, але дуже складна, і система дуже чутлива до будь-яких змін, до будь-якого ремонту кожної генеруючої потужності, неважливо, це або атомний блок, тепловий, де вони ще працюють, гідро. Тому, звичайно, якби, ситуація може змінюватися кожного дня.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.